Усім доброго вечора. Так як зараз скільки там двадцять два дев'ятнадцять, то світло нам потрібно і вдень, і вночі. А освітлення більше у темну частину пору доби. От. Дякуючи тому, що з Аліекспреса прийшли модулі зарядки. Щось одного замовив такого із Type-C роз'ємом для якоїсь там швидкісної зарядки, але вважаю, що трішечки переплатив, бо можна було заказати більш звичайніший, простіший під micro U S B. От. Так собі його приєднав на двосторонній скотч. Що це мені дозволило? Дозволило те, що не потрібно виймати кожний акумулятор, окремо заряджати його, бо придбав таку однозарядну зарядку. От. І тепер набагато швидше проходить процес заряджання. Тепер в мене один ліхтарик можна заряджати, другий. Цього сіамського близнюка роз'єднав із червоним стопом з лісапета. От, взяв, розібрав налобний ліхтарик один. І що тут у нас? Ну, паяльником його розпаяв, припаяв, приєднав. От, для того, щоб його заряджати, треба його трошки косо ставити, щоб можна було роз'єм micro U S B туди поставити. От. І така теж зручна штука получилася, того що в темноті можна регулювати яскравість. Режими моргалок тут не потрібні. І нормально кріпиться, не важкий, нормально тримається на голові. Роз'єднав свої два фонаря, тепер кожен робить може, може окремо робити свою роботу. Тут поставив десятиміліметрові діоди, тому що вони дають більшу яскравість. Мені чимось вони більш сподобались, ніж восьмиміліметрові. Це, власне, на мою думку, тому що тут розход міліампер в десять разів менше, ніж двадцять міліампер в порівнянні з двохсотка двадцятьма, то це в одинадцять разів менше. От, не так швидко зжирає батарейки і не так часто треба заряджати. Ну і так ще до всього ж стоять стабілізуючи, зменшуючи ток сопротивлення. От. Так що така проста конструкція. Також теж тут десяточку поставив. На відстані ця лінза розширює пятно і дає яскраве світло. А при, при восьмерці якось мені так такого ефекту я не помічав. Оце такі мої здобутки. Оце мій паяльник, яким я працюю. Думав з Аліекспреса заказати їхній. Але мене дуже влаштовує оце жало і дуже така добра довжина оцеї робочої частини, до неї можна підлізти кругом. А ті паяльники, що вони пропонують, вони коротші, можна сказати, в половину. Охота щось таке модне, китайське заказати, але ж це мене поки що повністю влаштовує. Ну да, для ремонту він не такий пригодний, як китайський, що він розборний. Ну а так, конструктивно мене такий більш влаштовує. Усім удачі, всього доброго. Хай минує ця війна, всяке зло нас обминає. Всім добра, щастя і поваги.